двадцять третього грудня біля кіноцентру «Спутник» було відкрито головну ялинку міста Мерефа. Мереф'янську красуню почали встановлювати ще сімнадцятого грудня, а ось завершилось прикрашання ялинки в гірлянди та іграшки напередодні відкриття. На свято завітали учні загальноосвітніх шкіл міста та інші маленькі мереф'яни. Відкрив новорічну красуню та привітав присутніх із наступаючими новорічними святами мереф'янський міський голова Веніамін Іванович Сітов. Він побажав усім здоров'я, щастя та здійснення найзаповітніших мрій. Розважали дітлахів та дорослих запальними конкурсами, танцями Дід Мороз та Снігуронька. Усі разом провели рік змії та приготувалися зустрічати новий рік коня. За доброю традицією, навколо головної ялинки Мерефи дітлахи разом з Дідом Морозом та Снігуронькою закружляли у веселому хороводі. Після чого Дід Мороз запросив усіх завітати до свого будиночку, який буде чекати на малюків з двадцять восьмого по тридцять перше грудня з п'ятнадцятої по вісімнадцяту годину.